Спорт об'єднує. У Коломийській загальноосвітній школі номер 10 діти грали у волейбол. Серед них школярі міста та району, а також ті, хто вчинив певні правопорушення. Організатори таким чином вирішили привернути увагу до насильства щодо неповнолітніх, жорстокого поводження із ними. Організатори цього цікавого і дещо незвичного спортивного заходу – правоохоронці, кримінальна служба виконання покарань та міська рада. Зіграти у волейбол вони запросили школярів, серед яких є правопорушники. Проте це, кажуть у міліції, не повинно стояти на заваді, адже спорт об'єднує дітей, дозволяє тим, хто десь допустився помилки, зрозуміти, що все ще можна виправити.
Станом на 1 листопада на профілактичному обліку кримінальної міліції справ дітей перебуває 23 особи з числа неповнолітніх. Це діти 11-річного віку і найстарші – це які 17 років, до 18 років. Причиною постановки на профілактичний облік є те, якщо дитина вчинила кримінальне правопорушення, якщо дитина вчинила на протязі року два адміністративних правопорушення. Тобто в основному у нас на профілактичному обліку перебувають ті діти, які вчинили кримінальне правопорушення, які вчинили адміністративні правопорушення два і більше на протязі року.
Основна мета – залучити неповнолітніх, які перебувають на профілактичному обліку в кримінальній міліції у справах дітей до різних заходів, зокрема спортивних. Грала у волейбол і молодіжна команда підрозділу кримінально-виконавчої інспекції. Тут на обліку є особи віком до 35 років.
Такі заходи проводяться у нас стабільно, це є заходи виховного характеру. У нас є складений відповідний план-графік. Проводяться не тільки спортивні заходи, але й заходи, спрямовані на попередження таких хворіб, наприклад, як СНІД, туберкульоз тощо, рецидивні злочинність. І, власне, чому ми обрали зараз саме спорт? Тому що, крім того, що необхідно виховувати на словах, як то кажуть, якось, тому що наша основна діяльність – це не тільки виконання кримінальних покарань, які не є пов'язані з позбавленням волі, але й, власне, і перевиховання засуджених осіб, які перебувають у нас на обліку. Спорт, він завжди дає людині мотивацію. Мотивацію до того, щоб якось краще ставитися не тільки до оточуючих, грати в команді, як то кажуть. Ну і, само собою, як завжди, як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух.
Серед спортсменів команда юних міліціонерів Прикарпаття. Хлопці та дівчата навчаються в Коломийському економіко-правовому коледжі та Великоключівській школі. Кажуть, завжди активно долучаються до таких заходів.
Саме нас запрошено було для того, щоб ми, як представники юних міліціонерів, показували, якими треба бути, і щоб був приклад для наслідування. А також можна додати, що мета цього заходу – це є саме от показати людям, що треба бути людьми, і що не можна там дітей, чому саме діти і чому саме виконавча інспекція. Тому що це є два відділи, які взаємодіють між собою. І саме для цього було створено як наша організація, так і проведено сьогоднішній турнір.
Правоохоронці радіють, неповнолітні доволі таки доброзичливо віднеслися до проведення цього спортивного заходу. Тим паче, що мали гарний приклад своїх однолітків. У волейбол грали неповнолітні різних навчальних закладів.
Щоб більше було знайомств, щоб більше діти знали про, якщо що працює наша міліція, що працює різні такі конкурси є.
Щоб люди були більше обізнані. Ми вважаємо, що головне бути дружніми, а також перемога прийде сама собою.
Ми дуже вдячні кримінальній міліції в справах дітей за те, що вони нас запросили на такий гарний турнір. Надіємося, що цей турнір буде традиційний і вони нас запросять в котрий раз. Ну, ми привезли гарну команду, будуть змагатися 6 команд. Ну, ми надіємося, що, може, займемо призове місце. Дякуємо, що вони нас запросили.
Загалом гра вийшла доволі вдала і цікава. Перше місце виборола команда юних міліціонерів, друге – Отинійська загальноосвітня школа, третє – Великоключівська. Переможцям вручив кубки заслужений майстер України із боксу Володимир Колесник.